Нещодавно у мене поцікавились, чому не працюють пробіотики. Ну, давайте розбиратися, розкажу три головні причини. Ну, перш за все, пам'ятаємо, що пробіотики – це дуже класна штука для імунітету, для травлення. По суті, пробіотики є пробіотики, пребіотики, метабіотики і вже є квадрабіотики. Перша найголовніша помилка – це температура зберігання. Якщо ви купляєте пробіотики в аптеці і вам їх дають прямо з полички, то толку з них, в принципі, не буде. Пробіотики треба тримати в холоді, тому шукайте саме такі аптеки, місця, де їх продають прямо з холодильника або з певних таких холодних приміщень. Ну і, звичайно, коли ви їх приносите додому, кладіть їх в холодильник. Друге – це, звичайно, склад капсули. Ну, про це взагалі старається ніхто ніколи не розповідати. І якщо ви купляєте капсулу, яка буде розкриватися в шлунковому соці, то ніхто не виживе. Він просто нікого далі не пропускає. Бактерії повинні розвиватися в товстому кишківнику. Капсула, яка несе бактерії, повинна складатися з такого матеріалу, який би відкривався лише в товстому кишківнику. Третє. Час прийому. Пробіотики п'ються наче серце. Найкраще це робити за 30-40 хвилин до прийому їжі.